Перед вами нічне небо. Ви стоїте десь за містом, де немає зайвих вогнів, і бачите тисячі зірок. Світло від деяких із них долало простір сотні чи навіть тисячі років, перш ніж потрапити у ваші очі. Ви спостерігаєте минуле. Зоря, може, вже давним-давно згоріла, але її промінь тільки зараз досяг Землі. І саме в цій дивовижній картині приховане головне запитання. Чому світло, яке мандрує космосом так далеко і швидко, вважається межею, яку нічого не здатне перевищити? Чому у фантастичних фільмах космічні кораблі стрімко обганяють світло, а вчені з упевненістю кажуть, що це неможливо? Межа швидкості світла – це не технічна несправність і не виклик для майбутніх інженерів, це фундаментальний закон, закладений у самій природі. І щоб зрозуміти його, не потрібно бути Ейнштейном. Достатньо уявити трохи простих прикладів і готовності поставити собі запитання, які хвилювали людство ще від перших часів астрономів. Бо швидкість світла – це не просто число з підручника, а межа, яку формує наш Всесвіт. Що таке швидкість світла простими словами? Коли ми чуємо, що швидкість світла становить близько триста тисяч кілометрів за секунду, це звучить як суха цифра з підручника. Але варто зупинитися й уявити масштаб. триста тисяч кілометрів – це відстань від Землі до місяця, яку світло долає трохи більше, ніж за одну секунду. Тобто те, що ми бачимо на місячній поверхні, це завжди картинка секундної давності. А тепер уявіть, що за одну мить промінь світла міг би облетіти нашу планету понад сім разів. Це не просто швидкість, а абсолютна межа, за якою будується вся фізика. Швидкість світла у вакуумі не змінюється, де б її не вимірювали, результат буде однаковим. Це не схоже на швидкість автомобіля чи літака, які залежать від дороги або палива. Світло завжди рухається з однією тією швидкістю, і саме тому його називають фундаментальною константою. Вона входить до знаменитого рівняння Ейнштейна E дорівнює ем це квадрат, яке пов'язує енергію та масу. Тут літера С – це саме швидкість світла, що показує енергія і маса взаємопов'язані через цю космічну межу. Цікаво, що швидкість світла визначає не тільки рух фотонів, а й закони, за якими працює наш Всесвіт. Жодна інформація, сигнал чи взаємодія не можуть передбачити швидше за цю межу. Це означає, що швидкість світла формує своєрідний ліміт швидкості.
Якби її не було б, наприклад, причинно-наслідкові зв'язки руйнувалися б, події могли відбуватися одночасно у різних місцях без логічного порядку. Тож, коли ми говоримо про швидкість світла, ми маємо на увазі не просто велике число, а основу самої структури процесу і часу. Вона визначає, як ми бачимо зірки, як працюють джі пі ес-навігатори, чому сигнали від космічних апаратів доходять із затримкою. Це універсальний закон, який одночасно діє і в далекій галактиці, і в нашій кімнаті, коли ви вмикаєте світло. Що ж, ідемо далі. Уявіть, що ви намагаєтесь розігнати автомобіль. Спочатку це легко, ви натискаєте на педаль газу, і машина набирає швидкість. Але чим швидше вона їде, тим більше палива витрачається. Тепер перенесіть цю аналогічно на космічний масштаб. За спеціальною теорією відносності Ейнштейна, коли тіло із масою рухається дедалі швидше, його енергія росте не лінійно, а вибухово подібно. Тобто на перших етапах розгін відбувається нормально, але чим ближче об'єм підходить до швидкості світла, тим більше енергії потрібно. І в якийсь момент вимоги стають абсурдними. Щоб досягнутися до самої межі, знадобиться б нескінченна кількість енергії, а нескінченність, як ми розуміємо, недосяжна в реальному світі. Це пояснює, чому ніякий космічний корабель, скільки б ми не вдосконалювали його двигуни, не може розігнатися до швидкості світла. Ракети сьогодні досягають фантастичних швидкостей десятків тисяч кілометрів на годину. Частинок у колайдерах розганяються майже до світової межі. Але майже тут є ключовим словом. Вони можуть підійти дуже близько, але ніколи не перетнуть цю останню лінію. Формула наочно показує цей зв'язок. Масу можна перетворити на енергію і навпаки, але все це відбувається у межах, які задає швидкість світла. Якщо тіло намагається розігнатися до цієї швидкості, його енергія починає зростати так, що стає практично нескінченною. Саме це і є фундаментальною забороною природи. Подумайте про наслідки. Якби можна було подолати цю межу, ми б порушили саму логіку Всесвіту. Причинно-наслідкових зв'язків втратили б сенс, і фізика, яку ми знаємо, просто розпилилася б. Тож швидкість світла – це не просто технічна проблема для інженерів майбутнього, а абсолютно риса нашої реальності. І саме вона змушує нас шукати інші шляхи міжзоряних подорожей, не через розгін до світової швидкості, а через інші, поки що гіпотетичні рішення на кшталт коротких нір. А що ж тоді можна сказати про фотони? На відміну від будь-якого об'єкта, який має масу, фотони живуть за іншими законами. Це кванти світла, найдрібніші частинки, що одночасно поводяться як хвилі і як корпускули.
Їхня унікальність у тому, що вони не мають маси спокою. Іншими словами, у фотонів немає тієї тяжкості, яку заважає всім іншим тілам розігнатися до швидкості світла. Саме тому вона з моменту свого народження, коли атом випромінює світловий квант, одразу рухається з максимально можливою швидкістю. І найцікавіше, вони ніколи не уповільнюються. Уявіть лампочку, яку ви вмикаєте в темній кімнаті. За частку секунди світло вже розганяється простором і торкається стін. Але насправді воно не розганяється у нашому розумінні. Фотони стартують одразу на швидкості близької трьохсот тисяч кілометрів за секунду. Це все одно, що кинути камінь, і він відразу летів би не із звичайною швидкістю, а миттєво з максимально дозволеною законом фізики. Завдяки фотонам ми бачимо зорі, які знаходяться за тисячі світлових років від нас. Кожен фотон долітає до нашого ока, ніс цю інформацію весь час своєї подорожі, не втрачаючи швидкості ні на мить. Навіть коли він проходить крізь космічні простори, де немає повітря чи будь-якого середовища, його швидкість залишається сталою. Це дивовижно відрізняє його від будь-яких інших матеріальних частинок, яка завжди підкорюється обмеженням маси. Що ж, наступна наша зупинка – час і простір. На перший погляд здається, що час і простір незмінні. Ми звикли вважати, що хвилина завжди триває шістдесят секунд, а кілометр завжди однаковий. Але спеціальна теорія відносності Ейнштейна довела, усе не так просто. Коли об'єкт наближається до швидкості світла, самі категорії часу і простору починають змінюватися. Для такого об'єкта час сповільнюється, а простір у напрямку руху стискається. Це не сюжет фантастичного роману, а підтверджений експериментальними фактами. Наприклад, космонавт, який мандрує на кораблі, що рухається майже із швидкістю світла, для нього всередині корабля час іде звичайно. Він п'є каву, розмовляє з товаришами і бачить, як стрілки годинника рухаються вперед. Але якщо ми з Землі будемо спостерігати за ним, виявиться, що його час сповільнився. Коли він повернеться додому, то може виявитися, що на Землі минуло десятиліття, тоді як для нього лише кілька років. Цей ефект називається дилатацією часу, і він уже використовується у практиці. Наприклад, у системах джі пі ес супутники рухаються із великою швидкістю, і їхні годинники відхиляються від земних. Щоб навігація працювала точно, вчені вирахували цю релятивність поправками.
Те саме стосується і простору. Для об'єкта, що рухається близько до швидкості світла, довжина скорочування у напрямку руху. Якщо корабель мчиться майже на світловій швидкості, відстань до далеких зірок з його точки зору стає меншою. Це скорочення довжин робить далекі подорожі коротшими для тих, хто рухається, навіть якщо для спостерігача вони залишаються неймовірно далекими. Таким чином, швидкість світла – це не лише межа швидкості, а ще й межа нашого сприйняття реальності. Вона змінює самі почуття часу і простору, які ми вважали сталими. І саме тому наукові фантастики так люблять грати з цими ідеями. Вони справжні, перевірені і водночас звучать як магія, яку потрібно підкоряти. Отже, швидкість світла – це не просто цифра у фізичному довіднику і не технічний бар'єр, який людство колись подолає новими двигунами чи щось подібне. Це фундаментальна межа, закладена у наш світ. Вона визначає, як поводиться матерія, як поширюється енергія і як ми сприймаємо час та простір. Жоден об'єкт із масою не може подолати цей рубіж, бо для цього знадобиться нескінченна енергія. І саме ця заборона створює порядок, вона зберігає причинно-наслідкові зв'язки і робить наш світ логічним і непередбачуваним. Дякую за перегляд і до скорих зустрічей!